Дві обручки золоті, то є символ згоди. Щастя в вашому житті з такої нагоди. Вас вітають музиканти і уся родина. Завжди в злагоді живіть. Майте доньку, майте сина. У добробуті живіть, добра наживайте. Одне одного любіть. Тільки щастя знайте.
Я так довго на тебе чекав, з мільйонів тебе шукав. Я не знав, я не знав, що ти завжди поряд. З кожним днем все сильніша любов, ти даруєш надію знов.